І, звичайно, бурлеск для вас з віршами. Останні сонячні дні, хай сонце падає мені на тіло, і спраглість хай моя тебе пробудить. Навколо вже різнобарвним стає листя осіння. Справа, що лишилось нам, зігріть себе коханням. Ще зелен сад тремтить на вітрі без спокою. Ти обійми мене, нехай заграва сонця виграє на моїх грудях, на шкірі білій, в очах блакиті. Хай сонячна заграва буде для тебе і мене.